Вітаю всіх у другій частині цього величного епічного пошиву костюму. Так, це гіпербола. Отже, що ми зробили в першій частині, точніше, що я зробила в першій частині, я вам розповіла історію, звідки взялося натхнення, бачення і бажання пошити цей костюм. Друге, створили дизайн і ескіз. Третє, провели моделювання і зробили розкрій. І ось настав час збирати цей костюм. У філософії збору, як вже я казала в попередній історії, є два варіанти. Перший варіант – ти шиєш все, що ти можеш зараз, і другий варіант – ти розділяєш і властвуєш. І так я практикую другий варіант знову в цьому ж костюмі. Розділяю і властвую. Я буду спочатку шити жилет, потім я буду шити шорти, тобто почнемо зверху і будемо рухатись донизу. Для початку нам потрібно продублювати всі деталі, які потрібно продублювати. А далі вже ми будемо готуватись до першої примірки, вносити зміни, шити, те саме проводити шортами, фінальна примірка і висновки. Тож, поїхали. Для тих, кого турбує білий дублерін, будь ласка, не турбуйтесь, в тканинах, які не просвітлюються, це можна використовувати. І все буде добре. Тож, так, на жаль, чорного в мене нема. Не знаю, як ви готуєтесь до першої примірки, але я намагаюся зшити всі деталі з допомогою швейної машини і вручну закрити, заметати всі зрізи, які мають бути в майбутньому зшиті. Для того, щоб побачити, як найкраще буде виріб виглядати у готовому вигляді. Так, це трошечки більше роботи, ніж зазвичай, але маю сказати, і ви самі побачите по примірці, по тому, як все буде виглядати, це дуже і дуже ефективно. Насправді ефективно, коли ви робите найбільш все можливе, щоб побачити хоч зблизька той варіант, який матимете у фіналі. Тож, Як показала перша примірка, все вийшло чудово, тож можна було братися до пошиву жилету. І от ви бачите, на екрані бачили алгоритм пошиву жилету. Далі зараз я роблю ВТО рельєфів, пілочки, вони досить складні, я використовую таку дошку, чи точніше колодку для ВТО, вона мені дуже комфортна і вона дуже ефективна у роботі. Тож, наступним кроком було дуже важливо підкроїти обшивку для підкладки пілочок. Чому? Тому що у мене не було тканини, щоб зробити нормальний підгін низу, тобто, щоб додати стільки метражу, точніше сантиметрів, скільки було потрібно, тож я намагаюся тепер підкроїти обшивку, яка підходила. Тому що так є моральний вигляд. І обробка низу, він буде зшиватися. Ну, ви побачите, як буде це все зшиватися. Ця обшивка настрочиться уже на підкладку і буде продовжуватись робота. Це мої залишки штанів, що залишилося, це й добре. Тож, ось ви бачите, я вже настрочую обшивку на підкладку пілочок, потім буде її ВТО і наступний етап з'єднання з підбортами, що є дуже важливим. Ось ви бачите, підкладка повністю зшита по плечових, бічних, пришитий підборт, спинка також пришита, все зроблене, тож настав час все-таки з'єднувати із основною тканиною і основною жилеткою. І тут буде заковика, тож поки я з'єдную це все по проймах, буду прошивати, і ми побачимо, чи вийде в мене цей новий спосіб, тому що так, це новий спосіб.
Як ми бачимо, ось пройми у мене готові, вони з'єднані і прострочені. Зараз я закріпила їх з допомогою шпилючок для того, щоб виметати. Для чого мені їх потрібно виметувати? Щоб при обробці під борта вони залишились на своєму місці, щоб жодна із них, тобто жодна із чи підкладка, чи основний жилет не витяглися в ту сторону, там, де вони не мають бути. Отже, прикол полягав в тому, що під час вивертання після з'єднання пройм, вивертання жилету стало дуже проблематичним. Чому? Тому що завжди у такій методиці з'єднання пройм є декілька варіантів, і вони завжди проблематичні. Тобто, або ти маєш зробити відкриті плечові зрізи, щоб їх потім легше було вивернути, або зробити якось це. В даному випадку мені це більш комфортніше. Тобто, як ви бачили, зрізи всі і підкладки, і основного жилета були зшиті. Щоб вивернути, я розпорола середній зріз підкладки. Ось він, ви бачите, розпоротий. Уже з'єднала по підбортах і бортах, точніше, по бортах і підбортах виріб, вирівняла, що мені потрібно було вирівняти. І тепер я буду вивертати жилет і зшивати з виворотньої сторони тільки під борти, частину підбортів. Після того я шию середній зріз, і тоді в мене виникне можливість шити, продовжити попередній шов по горловині і по низу, тим самим закриючи цей виріб. Тут питання, я думаю, де мені робити розріз для вивертання жилету, чи все-таки залишити в середньому зрізі його і потім вручну зашити, чи може в бічних. Ну, над цим я подумаю. Ось така мета.
Тут я маю сказати у першій примірці шортів, що це я дивлюся загальний вигляд. Хоча так, лекала були випробувані в попередньому проєкті, проте одні ті самі лекала зовсім по-іншому лежать на всіх інших тканинах, матеріалах. Плюс до того я дивлюся, в попередніх шортах у мене не було, я просто знехтувала виточками на шортах по передніх половинках, тепер я дивлюся, чи це мене влаштовує чи ні. Крім того, ось я, бачите, шукаю, де має бути знаходитися застібка, тому що знаходження застібки, тобто де будуть пришиватися гудзики, яке буде приталення, воно дуже важливо з урахуванням, на що буде жилетка одягатися. Я розраховую її на светр, а не ось на це. Тож тут потрібно брати до уваги. Ну, звісно, подивитися, як же ж працює довжина шортів. Отже, вчора я з вами не поговорила про примірку, тому що було дуже-дуже темно. Сьогодні, звісно, також дощ іде, але трошечки світліше. Отже, декілька слів про примірку. Була примірка шортів і примірка уже жилета до шортів. Звісно, маю сказати, в ідеальному варіанті, коли б я шила із тканини, яка була не штанами перешиття штанів, а тканини, яка, ну, нормальний метраж мала, то, звісно, жилет мав би бути трошечки довше. Але які вже є, такі є. Не знаю, можливо, комусь не сподобалося те довжина жилету на спинці, але я маю сказати так, що я його розраховувала ще носити щось окремо від цього костюму, який планується, тож ця довжина і цей виріз мені він саме таки потрібний, тому що він справляє те враження, яке мені хочеться, щоб він справляв.
Далі перейдемо до шортів самих по собі. Шорти лежать нормально. Як ви бачили, можливо, звернули увагу, на задніх половинках шортів викроєна уже та обманка кишені, яка була в штані, прорізна кишеня в рамку. Отже, це дає певний, мені здалося, це дає певний дизайнерський ефект, хай собі буде, я вирішила, тож тому я її залишила. Мені подобається, як воно лежить, крім того, якщо я виточки за шию зроблю їх ВТО, нормально все там буде добре лежати. Наступне, довжина кулош. Саме було питання із довжиною кулош, тому що якщо залишити ту довжину кулошу, яку я заклала на саму примірку, то вони трошки довші. Якщо їх трошечки вкоротити по довжині, то кулоші здаються більш підходящими для зросту. Що я маю на увазі? Тобто з тою довжиною, яку я хочу уже після примірки закласти, виходить так, що створюється ефект більш довгих ніг, а значить ефект створення візуального обману щодо того, що зріст трошечки вищий, ніж він є в наявності. Тож, я це зроблю, це я маю на увазі. Наступним було питання, чи мені вистачить тканини з тих залишків на те, щоб зробити кишені, класичні кишені на передніх половинках. Так, вистачить, але мені доведеться все-таки, ну ви побачите, із ними трошечки попрацювати, тому що ідеальний класичний варіант не виходить, не вистачає все-таки на все тканини. Наступне питання було із застібкою. Воно досить є, я вже казала, як на початку я хочу спробувати застібку з обробкою з суцільно кроєним гульфиком. Я таку застібку колись робила, але я вже не пам'ятаю, чи вона мені сподобалася чи ні. Швидше за все, що не сподобалася, тому що далі я її не використовую. Але я все-таки вирішила її спробувати, подивитися, як вона працює, можливо, для якихось варіантів вона більше підійде. Не знаю, для яких точно, але все-таки її треба обдумати. Тож я із нею буду працювати, це займе у мене певний час, і вже в результаті я скажу, чи було мені комфортно чи ні. На даний момент я вже підкроїла деталі кишені, тож зараз буду шити кишень, потім ту застібку і потім побачимо, що з цього всього вийде, тож їдемо далі.
Experiencing something offered something not by the universe. So I want to pick up your tarot deck.
Ну що ж, давайте заключне слово. Ми подивилися і зараз дивимося примірку. І так, як виріб виглядає з внутрішньої сторони, вироби, костюм виглядає з внутрішньої сторони, і я гадаю, потрібно зробити багато висновків. Найперший висновок технологічний, тому що дуже важливий, найбільш важливий технологічний висновок, який можна зробити, це в кожному виробі намагайтеся щось собі нове спробувати, щоб збагатити свій досвід, збагатити свій швейний, грубо кажучи, арсенал, свої ресурси. Тож, цього разу, що я випробовувала? Я випробовувала застібку на шорта, я її по-новому робила взагалі, і я ще не просто випробовувала, а додатково перевіряла роботу із поясом. Я її перевіряла, цю обробку, у попередній швейній історії, попередніх шортах. І що ще було? У жилетці я по-новому обшивала пройми, що це дуже важливо. Технологічна обробка жилетки, вона дуже змінилася. Внаслідок цього всього у мене є висновки, що той метод, який я пробувала у роботі з цими проймами, в обшивці цих пройм, він був набагато ефективніший, ніж мої попередні методи. Тому дуже кльово, я його залишу, я його буду далі використовувати. Він набагато результативніший і ефективніший вийшов. Наступне було питання із, переходимо далі до шортів, із застібкою. Я хотіла спробувати застібку. По-перше, новий спосіб пошиття. По-друге, це мав бути підкрійний суцільнокроєний гульфик. Я давно з таким видом застібки не працювала, насправді дуже давно, і мені було цікаво. Вийшло дуже цікаво, дуже ефективно, але мені потрібно трошечки його, якби цю застібку, цей технологічний процес удосконалити виключно під себе. Але дуже-дуже кльово. Наступне було, що у мене з поясом. Пояс також я спробувала новий для мене вид обробки. Що я тут маю на увазі? В поясі є два види пришивання. Коли ти майже підготовлюєш пояс повністю, просто його пришиваєш до поясного виробу. І є другий варіант, коли ти пришиваєш тільки верхню частину поясу, а коли верхня частина поясу пришита, ти просто нашиваєш нижню частину поясу. І знаєте, це досить для мене вийшло ефективно, набагато ефективніше і комфортніше, ніж було раніше, тож я це буду використовувати. Відповідно до цього маю сказати висновки, які я зробила перш за все, перш для себе, що те, що я нове спробувала, воно вийшло класне, ці всі обробки вийшли чудові, я їх записую собі. Тобто, що мені доведеться знову над чимось схожим працювати, де мені будуть такі потрібні обробки, я їх буду використовувати однозначно. Вони для мене більш ефективніші, результативніші. Що це говорить? Потрібно шукати для себе ті методи обробки, ті пошиття, які комфортні. Вони можуть відрізнятися від того якогось там певного стандарту, як воно обробляється, але комфорт дає дуже багато. Дуже багато. Наступне було, звісно, дизайн і пошиття, і, як зазначалося в вступі до цього відео, задоволення своїх бажань. Чи задовольнила я свої бажання? Так, задовольнила. Абсолютно задовольнила, тому що я от дивлюся зараз на себе в цьому костюмі, і мені абсолютно все подобається. І от це відчуття, що от воно є, ти хотів, і воно є, ти плюс до того отримав великі плюси, тобто я отримала великі плюси в технології, спробувавши нові техніки, пошиття, це додатковий плюс. Було цікаве моделювання, я його пройшла, вийшло також дуже кльово. І вийшло в результаті, також мені дуже подобається результат всьому і в тому, як він виглядає, цей костюм, як я в ньому виглядаю. Він пропорційний до мене, тобто довжина шорт відповідає моєму зросту. Вони мене не занижують, вони роблять досить таки цікавий вигляд. Тому так, я не можу не бути задоволена, я абсолютно задоволена. І це ще одна теза до того, що варто, ну, для тих, хто шиє одяг, варто собі дозволяти задовольняти свої бажання в межах тих ресурсів, які у вас є. Варто. І це потрібно, тому що це дає дуже-дуже приємне відчуття, абсолютно дає приємне відчуття. Ось, наступне, плюс до того, ти маєш шиючий виріб, ти маєш розуміти, що так, цей костюм може носитись так, як він є, ось так, як я зараз є, але плюс до того він може одягатися. Жилет може жити абсолютно окремо, шорти можуть жити абсолютно окремо. І це також потрібно продумувати. Тобто ти не можеш обрати виріб От я хочу кофточку, але ж ти маєш розуміти, для чого ти її будеш одягати, просто так, щоб вона в тебе була. Уже це так не працює, тому що якщо ми вже говорили це не в одному відео раніше, якщо просто так собі будеш шити, воно не буде пасувати до всього остального гардеробу, до нього буде потрібно ще щось пошити. Звісно, якщо є стратегія, що мені потрібно обновити гардероб, і ти шиєш одну річ, до неї нічого не личить, і ти вже дошиваєш другу, третю, четверту річ, щоб до неї щось личило, тоді так це все працює, і ти так оновлюєш гардероб. Але потрібно дивитися, завжди потрібно дивитися, які в тебе ресурси, що ти можеш зробити, як ти можеш зробити. Завжди оце все. Як ти можеш міксувати свої ресурси, можливості, бачити, над чим тобі потрібно працювати, що потрібно додати. Це те, що робить нас. Тож, я абсолютно задоволена, все дуже чудово і прекрасно. Якщо ви думаєте, як в попередніх історіях я мало крутюся, тому що причепила мікрофона, а він буде шародіти. Тож, дякую всім, хто був зі мною, і бажаю всім всього найкращого.